І так, е, сьогодні зробимо е, українське меню на апаратурі T X шістнадцять S. Е, Як ми бачимо, меню у нас англійське, що непогано, але хочеться начебто, щоб було і українське. Значить, тут теж все у нас англійське. От, і в системі все англійське. Тому приступимо. Тут на дві минути нам попрацювати. Значить, що для цього треба? Виключаємо апаратуру, підключаємо шнур до комп'ютера. Чекаємо, поки тут засвітиться кнопка. Все. Далі йдемо на сайт EdgeTX. Далі Get EdgeTX. Далі трошки вниз EdgeTX Buddy, Cloud Build. Тут ставимо галку Include Pre-Release, вибираємо останню версію, саму ніч, нічну. Вибираємо T X шістнадцять S, додаємо такий прапорець. У нас буде Language, буде U A. І ще я зроблю оцю кнопку, як ви бачили, вона світилась зеленим, коли апаратура включена, коли включається синім, і коли попередження там про газ чи про якийсь перемикач, вона світиться червоним. Зараз ми трошки зробимо навпаки. Тобто додаємо Power L E D Blue, флаг, прапорець Yes. В принципі, все. Flash via U S B. Вибираємо наш S T M тридцять два bootloader. Якщо немає, нажимаємо Add New Device і вибираємо його тут. Але в списку він у нас є, тому все добре. Next. Збирається прошивка. Нажимаємо Start Flashing. Стирає нашу флешку зараз. Поки поставлю на паузу. Так, десь має зараз завершити. Все прошивається. Поки теж поставлю на паузу. Так, завершується прошивка.
Все, готово. Я е, через менюшку витягую S T M тридцять два bootloader, вимикаю шнурок. От, і пробуємо включати. І так, дивимося, що буде у нас. Попереджень нема, тому що там вибрана модель симулятора. Тому от, зараз зроблю фокус. Значить, що ми бачимо? Меню стало українським. Налаштування моделі, виходи, мікси, входи, виходи, логічні і всі там ці штуки. Телеметрія, якої наразі немає, тому що це симулятор, модель симулятора. Так само, це меню все українське, система українська. Підсвітка, G P S, вібро, тривоги, функції і так далі. От так. І зверніть увагу, що кнопка світиться синім. Тому що тільки синім і гарна кнопочка синя. От десь так приблизно.